Розкажіть, будь ласка, як зараз перебувають справи в управлінні водних ресурсів? Чи якісь є плани на майбутнє? Що стало ліпше за якраз правління Тараса Капусти?
Управління працює, управління дієздатне. Управління задіяло всю наявну техніку, яка на сьогоднішній є. Вона відремонтована і працює на системах, на каналах, тому що наша основна задача – це робота на системах меліоративних, щоб вони були життєздатні, щоб могли аграрії вирощувати добрий врожай. Колектив при всій скруті на сьогоднішній день отримує вчасну заробітну плату. В багатьох управліннях наших міжрайонних, а їх 6, це є додаткова виплата, це премія. Тому що, ви розумієте, бюджетники невеликі заробітні плати, і кожен шматочок премії – це важливо. Плани – це почистити ті системи, які нам доведено урядом, державою. І я думаю, ми з цим справимося гідно, тому що наш фронт сьогодні – це там, де ми працюємо. І якщо хлопці наші воюють там, і від їхньої якості залежить, як швидко закінчиться війна, від нас залежить, як ми будемо мати, які врожаї.
Дякую.